Друзі, доброго, доброго часу доби. Я Юра. Сьогодні у нас риболовля, риболовля в місті. Я на міському озері, річці. Це така цікава локація. Тут є щука, судак, окунь. Сьогодні будемо намагатись їх ловити. Я був місяць тому, десь на початку жовтня, заїхав там на годину після роботи, і було, було два клювання судачка, тому я думаю, що сьогодні я спробую його доловити. І по ходу діла зараз буду вам показувати, що і як тут відбувається. Дує зараз дуже такий неприємний, холодний боковий вітер. Я так обійшов трішки водойму, і з будь-якого берега, куди не станеш, вітер буде заважати. Тому буду якось виходити з цієї ситуації. Ну і тим буде цікавіше. Бо тут закидати потрібно далеко. Судак стоїть там метрів на п'ятдесят, на сімдесят від берега. І при такому вітрі на малих вагах, там на восьми грамах, я думаю, не вдасться закинути. Ну, побачимо. Зараз попробуємо ловити мілководдя. Тут така, такий пляжик є. І буду переміщатись. І нарешті вже ловити, бо підмерз, поки ходив по берегу, але разом з тим. Ух, куди воно полетіло, <laughs> не зрозуміло. З таким вітром не половиш. Ну, я бачив, там дядьки ловлять, і на шлюзі один стояв, і тут. Так вони там такі ваги конкретні кидають, щоб докидати. Ось так воно задуває, що я навіть не відчуваю, як воно джигує по дну. Хоча тут таке класне дно, воно завжди гарно стукало. Ну, проти вітру ще якось більш-менш летить. А так, щоб якщо боковий, то задуває. А по прогнозу не мало бути такого вітру. Останні дні тільки був поривчатий. А я тим часом уже двічі відчував тичок, а цей раз взагалі багранув, бачите? Чешуя стоїть, якась риба тут стоїть. Не короп. Якась чешуя така, можливо, навіть судакова. Тут глибока частина водойми. Тому риба в таку холодну погоду вже тут зібралась, вже тусить.
Зараз, по ідеї, має зійти сонце і судак має клювати почати. Він тут ніколи рано не клював до сходу сонця. Ну, у мене, можливо, хтось тут і дубасить його в темну пору. Але зараз зійде сонце, пригріє і буде, буде риба, обов'язково. Так, є риба. Не роблю більше помилок тих. Трошки фізкультури позайматись треба. Опа. Фу. О, прискав мене. Такий байстрючок. Такий півкілушний. О, руки намочив, так взагалі тепер буде кайфушечка. Тепер в руку взагалі дає гарно вітер. Спрацювала танта в фіолеті на десяти грамах вже, хоч, щоб хоч трохи закидувати. Бо кидаю десь, мабуть, на, на половину дистанції. Тобто треба ще в два рази дальніше кидати, а я... Ну нічого. Головне, що вже відкрився я. Залишилось тільки приумножити досягнення. Гарно взяв, незважаючи на розмір. Класно тукнув. Всікся гарно.
Проводку таку окуневу я робив, постукуючи так по дну. Блін, я це вам щось розказую, я не знаю навіть, чи чути мене за таких, за таких умов, за такого вітру. Дуже сподіваюся, що чути, бо дує сильний вітер, ще й шумить шлюз. Довго не хочу тут стояти, хоч і є риба. Кудись треба переміститись. Так. В закид клюнув, треба знову обходити. На цю сторону вже. Я й не поняв, я думав, що щось вцепив. На цю сторону я ще не обходив. Ах. Невеличкий теж уже наверх вийшов. Ще менший. Ага. Ну зато клює. Можливо, треба силікон більше ставити, щоб розмір більший був. Щоб рибка більше клювала, бо такий, це все взагалі не заліковий. Той перший хоч, хоч десь і був близький до цього, до заліку, до норми, а цей і близько не був. Ох, і тут слизько, я щас би риболовлю міг би закінчити в кросівках у воду. Так, ну хоч побігав. Рибаків трохи збудоражив. Думаю, що це Юрко приїхав, знов всю рибу ловить. Ми тут всі такі несерйозні. Тут же ж, якщо збираються, тут всі серйозні люди збираються. Цей дрібний взяв на першому падінні. Я так кинув трошки, трошки на іскосок на той берег. То я думав, що зацепив рибака, там рядом стоїть. Думав, пересіклись. Так. Виходить, що вдало я шлюз зайняв, бо хвилин би на десять пізніше підійшов би, то він би вже зайнятий був. Собі вже острили лижі конкуренти.
Дивіться, яка універсальна у нас <laughs> приманка, танточка. І судак клює, і окунь клює такий непоганий. І взяв з гарної такої точки, можна, можна сказати, з судакової точки взяв і, і так тукнув по-дорослому. Тож прикольно, шукаю, хожу рибу, бо на ходових точках неможливо ловити, сильний вітер, холодно, не закинути, не проводочку, нічого. Хожу по нових місцях, шукаю рибу і ось спершу знайшов. Тож не зупиняємось. Так, окунець відпущений, я буду продовжувати далі джигувати, тут пройду ще далі. Щоб ви розуміли, наскільки холодно, у мене екшн-камера нагрудна відмовилась працювати через переохолодження, тому грію її в кармані, знімаю допоміжною камерою, тому ну от такі умови. Так, вийшов я на таке мілководдя, такий затишок. І зараз тут покидаємо на щучку. Повідець ліньки міняти. Поставив я німбла два з половиною дюйма, дюйм, дюйма. Вже промерз так, що і зуб на зуб не попадаю. А в таких місцях, як це, ну дуже класно ловить ось. Не дує вітер, сонце так пригріває, ще весною тут карася ловив. То тут прикольно. Але тут і мілко. Тут максимум, що якась щучка, можливо, стоятиме. Якої тут і, і так не дуже багато.
Обійшов я, значить, отак по периметру водойму і був трохи далі в корчах. Звісно, де була риба, я затримувався, де риби не було, я робив отак три-чотири закиди, йшов далі. І зрештою, <clears throat> загалом я вже дві години, два двадцять, дві години двадцять хвилин я вже рибалю. І потихеньку буду тепер повертатися. Так, на кожному закиді, не замінюючи приманку, буду кидати нібла попід кущики, попід очерет, мілководдя. І буду потихеньку рухатись на завершення цієї риболовлі. Заходжу в отакі цікаві місця, в яких на перший погляд неможливо закинути. Але я буду намагатись. Вже все рівно стільки разів обірвався, що вон із човна ловлять, ти бачиш. Качки, я туди хотів кинути, щуку мені налякали. А я не бачу, на човні сидять, якщо ехолот є, то це жопа. Якщо знайде, де судак стоїть, то видушить його всього. Якщо ще особливо на драча, бо тут люблять місцеві ананісти, блін, дьоргати рибу. Ну, сьогоднішню риболовлю зробила погода, а саме це холодне арктичне повітря, яке просто задуває і неможливо знайти місце, де себе комфортно почувати, де можна комфортно порибалити. Але зрештою рибку вдалося спіймати, потримати в руках, і свій певний кайф я отримав. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, попереду більш цікаві. Попереду тільки цікаве. Ось так.